Сили оборони України стримують наступ російських окупантів одразу на 9 напрямках фронту. Про це повідомили у Генеральному штабі ЗСУ. Де ворогу вдається прорватися, а де отримує відсіч? Далі в нашому сюжеті.
Понад 100 боєзіткнень щодня, штурми, уражена техніка та чисельні втрати армії противника. Одразу на декількох напрямках ворог веде наступальні дії, але українські військові стримують натиск окупантів на певних ділянках фронту. Найскладнішою ситуація залишається у Донецькій області. Також ворог просувається на Харківщині. Противник атакував позиції ЗСУ поблизу Вовчанська. Російська армія не полишає спроб досягти успіху у самому місті та на його околицях. За словами офіцера 57-ї окремої мотопіхотної бригади, ворог намагається перейти річку Вовча, але українська піхота міцно утримує позиції. На Куп'янщині окупанти ведуть вогонь з різних видів озброєння. За словами начальника Куп'янської міської військової адміністрації, російська армія контролює логістичні шляхи та ускладнюють забезпечення життєдіяльності громади. Лише напередодні росіяни випустили по Куп'янщині понад 10 кабів, а також били різними видами БПЛА.
Наразі дуже важка і критична ситуація. Це стосується лінії фронту, безпекової ситуації, соціальної і критичної інфраструктури. Крім безпекової ситуації, зараз дошкуляють погодні умови. Наші комунальні служби 24/7 борються за рятування багатоквартирних будинків, оскільки велика кількість людей відсутня.
На Краматорському напрямку ворог намагається просуватися вперед в районі Часового Яру. За даними 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, російські окупанти закидають на штурм Часового Яру повітряно-десантні та мотострілецькі підрозділи. Росіяни майже безперервно штурмують місто з різних напрямків та прагнуть створити собі шлях через канал Сіверський Донець-Донбас для переміщення десанту разом із військовою технікою. Та попри шалену кількість техніки та живої сили, яку ворог використовує на цьому відтинку, йому важко ввійти у місто. Втрат позицій не допущено. Російські окупанти накопичуються малими групами по 2-3 піхотинці в покинутих будівлях та окопах на торецькому напрямку. Основне завдання цих ворожих груп – просування та виявлення позицій сил оборони, щоб далі атакувати їх дронами та артилерією. Проте плани загарбників зазнають краху завдяки вправним діям пілотів 28-ї окремої механізованої бригади. Та найгарячішим напрямком фронту залишається Покровський. Попри те, що кількість боєзіткнень впала, ворог не полишає планів взяти місто, а надалі реалізувати стратегічний план – вийти на адміністративні кордони Луганської та Донецької областей. Про це розповів речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця.
Інтенсивність боїв там трішечки знижується, але це не означає, що вони не намагатимуться перегрупувати сили, що вони не намагатимуться перенести свій ресурс для того, щоб продовжувати там атаки.
Та попри важкі бої, Сили оборони України відновили положення у населеному пункті Лисівка. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State. А також завдяки діям військової бригади «Азов» відкинули окупантів від траси Покровськ-Костянтинівка. Сили оборони продовжують операцію в Курській області. За останні дні ворожі підрозділи намагалися використовувати масові атаки, кидаючи в бій значну кількість піхоти. Проте воїни 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» ліквідували штурмову групу російських солдатів. За даними Генштабу ЗСУ, на Запоріжжі ворог обстрілює населені пункти з артилерії. На Оріхівському напрямку російські війська намагалися прорвати оборону наших позицій. ЗСУ відбила атаку. Натомість на Гуляйпільському напрямку активних дій окупанти не проводили.